Дихай. Дихай, коли тобі радісно. Дихай, коли тобі сумно. Дихай, коли страшно. Твоє дихання – це твоє життя. Неважливо, що відбувається довкола. Світ мовчить чи рухається із шаленою швидкістю. Ти все одно дихаєш. Ти – дихання. Ти живеш у ритмі свого подиху. У тебе є свій час, свій крок, свій шлях. Ти ніколи не спізнишся і ніколи не будеш занадто рано, бо в кожному твоєму вдиху народжується життя, а у видиху звільнення. Дихай, просто дихай. І нехай цей подих повертає тебе до себе.